105 спортсменів з восьми областей України взяли участь в чемпіонаті Івано-Франківська з таїландського боксу «Муей-Тай». Провели його 29 квітня у манежі Івано-Франківського коледжу фізичного виховання. Присвячений чемпіонат Дню міста, каже головний секретар Івано-Франківської обласної федерації таїландського боксу Сергій Кондрат.
Офіційних зустрічей 50 і також 11 матчевих зустрічей якраз от дітей 6-9 років.
Після трьох раундів боротьби перемогу здобуває Георгій Чмихайло зі Львова. Хлопцю 12 років.
Легко. Локоть залітав. Перший раз так легко. Скільки я виступав, дуже легко.
В іншому поєдинку переміг Назарій Сідлецький із Вінниці. Каже, було нелегко.
Він постійно дергав, я на це вівся, і він мене зустрічав з ударами, і я інколи падав. Ну, а я там теж йому попадав, там він впав один раз. В клінчу там ми працювали часто.
Тренер Назарія, а також один із суддів чемпіонату Денис Заведія розповідає, Вінницьку область сьогодні на рингу представляють 11 спортсменів різних вікових та вагових категорій.
Для моїх спортсменів особисто такі виїзди далеко від дому дають досвід певний, бо коли вони виступають в себе вдома, ну, для них вдома є вдома, так, на своєму рингу виступати. Коли ми приїжджаємо, це другі емоції, другі переживання, другі супротивники з більшості Західної України. Для нас це гарний досвід.
30 учасників представили на чемпіонаті «Калуш», розповідає їхній тренер Денис Бухтарьов.
Десь 10 спортсменів у нас тільки новачки, тобто тільки починають, 20 спортсменів більш досвідчені. І коли ми акцентуємо спочатку, тих 10 ми акцентуємо спочатку на психологічній підготовці, щоб дитина вийшла, не боялася рингу, побоксирувала, один-два бої провела, трошки так адаптувалася. А більш досвідченим спортсменам ми вже там ставимо кожну задачу, нам різні є там більше руками попрацювати, більше ножками попрацювати, більше в клінч зайти.
Чекає на вихід у ринг калушанин Євгеній Стасюк. Розповідає, кілька років тому займався класичним боксом, але тепер захоплюється тайландським.
Пішов з боксу через поганий зал, одним словом. Сюди перейшов, мені порекомендували, і я прийшов до тайського боксу. Тут дуже сподобалось, хороші тренери, хороший зал і дуже гарна атмосфера.
За словами Сергія Кондрата, ці змагання є вибірковим етапом для спортсменів з Прикарпаття, бо на них вирішуватимуть, хто представить область на чемпіонаті України, який має відбутися влітку. Оксана Василик, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.